У мене сьогодні багато запитань. Ти ж маєш в кишені кредитку?
До побачення.
Який є перший офіційний винахід людства?
Римські селяни вівцепаси винайшли чипси.
І є там хлопці, які увлікаються цими приколами, але ми не, не з тих типів. Ми басейник, бібліотеку.
Дві чашки, скріплені ниткою.
Колесо.
Ти знаєш, чим відрізняється відкриття від винаходу?
Це банально, це ізічно.
Боже, з голови вилетіло.
У вас питання класні, звісно, я чесно не знаю.
Сьогодні день винахідника. Чули? КПІшка – продюсер інженерів, теоретичне місце концентрації геніїв винахідників. Тож у мене буде багато запитань. Перший офіційний винахід людства.
Вогонь? Ні?
Перша мавпа, яка стала людиною, винайшла кам'яний молоток.
Исторические люди делали оружие какое-то для охоты.
Колесо.
Ну, нехай колесо, мабуть, найвеличніший винахід.
Колесо, за допомогою якого потім пішли машини.
Йоганнес Гутенберг. Чув про такого?
Я не знаю этого человека.
Чув.
Що він винайшов у середині п'ятнадцятого століття?
Ну, я просто не живу.
Станок печатний.
Друкарську машинку.
Дві чашки, скріплені ниткою. Чия це була ідея і до чого вона призвела?
У вас питання класні, звісно, я чесно не знаю.
Ну, зачекайте, ну хіба Белл е, з чашками грався і нитками?
Я знаю, що там вода буде перетікати між ними. Я не знаю, хто це додумався.
Ця людина винайшла телеграф, а також на його честь названа абетка. Хто це?
Боже, з голови вилетіло.
У мене зразу азбука Морзе возникає.
Ти ж маєш в кишені кредитку?
Є, да.
Хто коли винайшов кредитні картки?
Хотілося б сказати, що там, напевно, якомусь дев'ятнадцятому-двадцятому столітті.
Я думаю, дев'яності десь, можливо, початок двохтисячних.
А що вони дозволяли робити на початку?
Розраховуватись.
Де?
В магазині, де.
Чипси любиш?
Да.
Хто і як винайшов чипси?
Ой, по-любому якісь селяни, які йшли пасти овець собі, нарізали, там їх смажили і так брали до пива, щоб було смачно. Я ставлю ставку, що це були римляни.
В одному ресторані хтось жалівся, що картопля нарізана дуже товсто, і один кухар почав різати дуже тонко, і через це винайшли чипси.
А яких винахідників з КПІ ти знаєш? І що вони взагалі винайшли?
Зробили мембрану, яка очищала, ну, від навіть <laughs> дуже шкідливих хвороб і дуже небезпечних.
Наші студенти та випускники вже як мінімум розробили три супутники. Один наразі знаходиться на орбіті.
Чи поміститься в руках супутник поляна?
Ну, всі вони невеличкі.
КПІ дуже багато винаходів, саме КПІ цим і славиться.
Перший, хто спадає на голову, це Ігор Сікорський, <laughs> що в честь названий університет.
Корольов, Сікорський, було багато авіаторів відомих.
КПІ носить ім'я
Ігоря Сікорського.
Чого Сікорського називають містер гелікоптер?
Тому що він зробив класний гелікоптер.
Ну, тому що він винайшов перший гелікоптер, і його компанія називається Сікорський.
А Сергій Корольов, ти знаєш, що він був студентом КПІ?
Да, здається, щось говорили мені таке було.
А що він першим зробив?
В світі?
Він перший запустив перший супутник в космосі, це, да, Корольов.
А який, на твою думку, є найважливіший винахід людства?
Інтернет або сховище зберігання інформації.
Повернемося до найпершого протомолотка, ну, мабуть, типу, без нього не було б цивілізації.
Отож, КПІ навчає майбутніх геніїв-винахідників. Тобто чекаємо з вами на наступні відкриття.